Квітуче поле ми зустріли по дорозі із Свалявщини. Як виявилося, тут росте лікарська рослина календула. Пані Віра працює на полі весь день. Каже, для приготування ліків збирають квіти у період їх повного розкриття, тож нагідку лікарську доводиться збирати у найбільшу спеку.
Весною, всяк, то, то, ну, ми зриваємо кожні два дні. Вона, видите, ми зриваємо, вона такою цвіте. І до жовтня.
Нагідки лікарські мають сильно виражені бактерицидні властивості відносно багатьох збудників хвороб, особливо стафілококів та стрептококів. Препарати з них застосовують для полоскання горла та порожнини рота, застосовують як жовчогінний засіб, а зовнішньо при тріщинах, болях, ранах, екземах, виразках, лишаях, опіках, захворюваннях очей. Квітки нагідок діють заспокійливо на центральну нервову систему, знижують рефлекторну збудливість, посилюють діяльність серця, тобто збільшують амплітуду серцевих скорочень та уповільнюють ритм.
Лікарственна рослина для всіх тих, для ран, для желудка. То роблять туту, як, настойку.
Працюють жінки на полі з дев'ятої ранку до шістнадцятої години вечора, з трьох гектарів збирають квіти протягом двох днів. Далі квіти сушать у теплому провітрюваному приміщенні або під укриттям на відкритому повітрі у затінку. Придатні висушені нагідки протягом року.